Всім доброго мирного дня. Починаємо отакий проект, як котел Борца. Теплоакумулятор, не пам'ятаю, там 1000 з лишнім, може яка 1200, може півтора. Ні, півтора щось воно не виглядає на півтора. Не пам'ятаю, робилося раніше. Котельня така немала, начебто, але оце нам псує всю малину. Це псує всю малину. Ніяк ми не можемо його тут розмістити, котел. Бо якщо сюди ставимо, тут він перекриває нам двері. Якщо туди підпираємо під бочку, бачимо звороточка з бочки тут, а ця звороточка тут. Треба ще котловий підміс, клапан і все-все-все тут розмістити. Якби ще тут був вихід, то ми могли б так завести і туди в котел. Не знаємо, що почати. Приїхали, не знаємо, що почати. Ну, тут двері в будинок, двері на вулицю, там люк. Але якось місце цей куток для котла і бочки це добре. Отой димохід псує все нам. Псує. Ще ми не придумали, що можна придумати. <laughs> Ще не знаємо, що можна придумати. То якби напряму на котел, і якийсь є в версії люкс такий відвод від конденсату, і напряму на котел вдіти, оце було б компактно. Це було б компактно. Ну так от добре, трійничок собі, люк, ревізія, тут все, все, все добре, якби. Але місця у нас немає. Якщо туди ми запхаємо, кажу, котел, то там місця між котлом і бочкою ніяк. Отак у нас починається робота, не знаємо, як його розмістити. Більше того, це версія люксу, тут мінусовий, бо в Сталарові, в Індустрі там йде плюсовий оцей вихід. Ну, плюсовий це розширений, то що дівається. А тут виходить мінус і тут мінус. Ще ж його з'єднати. Треба плюс-плюс. Будемо щось думати. Мало що не до обіду провозилося із виставлянням котла. Не установка, а виставляння. Отак вирішили. Господар погодився. Тобто воно буде трошки перекривати нам вхід. Якщо входимо звідси, бачимо, воно виступає за вхід, але не біля дверей. Тобто прохід тут нормальний. Заходимо, і нас тут вийшло місце ого-го-го-го. А тут взагалі не можна було там нічого розмістити. Тут бачимо розеточки, все-все-все. І доступ до димохода буде. А то ніяк тут не було місця. Господар погодився. Ну, за рахунок того, що у нас верхній димохід, ну, ми трошки тут подерли фарбу, бо ми туди-сюди підганяли, тут все жорстко, вже тут нічого, ніяких люфтів немає. За рахунок, якби не цей трансформер, я не знаю, ми тут би померли б. І, до речі, це мінус, і тут мінус, бо це версія люкс. Мінус загнали в мінус. Не просто було, <laughs> але нам приходиться вже не перший раз таке робити.
О, бачимо, посадили, потім назад піднімали, трошки подерлася фарба, довго виставляли, довго ми його промучилися, бо це підігнати, все жорстко, все плотно, набив, назад зняти не можна, щоб все точно співпало. О, але за рахунок того трансформера ми зіграли, і за рахунок того, що димохід вгору. Оце можна, бачите, що таке наш димохід вгору. Що ви робите, каже, димоходи вгору, а не взад? Якби зараз був димохід взад, що ми, як би ми того котла виставили? Та ніяк. Та ніяк. Де наш там рівень, рівень, рівень. Рівень ложимо сюди, обов'язково котла борца, котли борца криві. Бачимо, тут вище, тут нижче. Отак має бути. Сюди вище, до виходу вище. І ложимо тут, бачимо, до виходу вище, видно. До виходу вище. Тобто тут звороточка з цієї сторони, справа знизу, ну, в цьому котлові, а вихід по діагоналі. Або навпаки, якщо котел в другу сторону зроблений, то звороточка з тої сторони буде. Ну, тут двері можна було вправо двері було, щоб відкривалися. Він робився якби сюди цей куток, але цей димохід все нас забрав того кутка. Тут перевірили, потім відкриваємо всередині. Всередині ложимо, рівень має туди бігти, ще добряче бігти туди. Перевіряємо, щоб все добряче було. Якщо раптом щось десь повела зварка, десь плитка нерівна, десь трошки щось не те, підкладаємо туди смужечки металу, щоб передня сторона була вище, щоб ця передня була вище і та сторона, де вихід. Якщо вправо вихід, то та, що була вище, якщо зліва, бачимо, тут окно зварене, але треба все перевіряти. Буває, що десь стяжка, буває плитка, буває, що коли варить зварювальник, може потягнути ця. Може зварка потягнути. І так ложимо тут, бачимо сюди вперед. Я думаю, що видно. Бачите, бо попереду вище йде. І перевіряємо колосничка. Колосничок теж має бути під нахилом туди до подачі. Бачимо, де вихід із котла, туди підйомчик завжди має бути. Якщо у вас колосники водонаповнені киплять, значить треба, щоб був нахил. Звороточка з цієї сторони входить в колосничок і всі проходить туди на підйом. І так колосничок кипіти не буде за таким нахилом. Нахил добрячий, добрячий, з великим запасом. Все, будемо, ще тільки будемо починати, кажу, вже майже обід. Тільки виставити котел. Вже думаю, заїдемо, бочка тут утеплена, котел на місці, димохід зроблений, думаю, що тут не буде що робити. Та ні. Та ні, прийшлося трошки нам це. Прийшлося трошки нам повозитися за цим ділом. Прийшлося повозитися. Ну, не самий кращий варіант, але враховуючи дану ситуацію, я вважаю, ми <clears throat> знайшли компроміс, бо бачимо, на вході воно особливо не заважатиме, дрова сюди підвіз там. О, а тут ще є вхід в будиночок, зайшов, воно взагалі заходити не заважає. Коли дрова підкладаються, тут же ж ніхто не заходить. Відкрив двері, бачимо, двері аж туди відкриваються. Хтось там казав, що у нас завіси, коли нагріється, будуть клинити.
Не знаю, не клинять. І не думають навіть клинити. Ну, Влад щось там тим часом щось там розгріб наші деталі. Розгріб деталі. Ага, ще рециркуляція буде. Ой-ой-ой, тут роботи дуже багато. Роботи дуже багато. Щось почав пакувати. Ще не тільки будемо починати. Ну, за кадром сталося, не знаю, скільки там часу. Поки ми це все, там напрямки, все виставити, але трансформерчик нас спас. Починаємо робити, досить говорити. Ага, і дивіться, як зроблено. Зроблено по нашій рекомендації дві труби на теплу підлогу, дві труби на батареї. Батареї — це другий поверх буде. І немає біля гребіночки, немає нічого. Отак само, само краще. Отак само краще. Бачимо, гребіночка на теплу підлогу. Тут абсолютно нічого немає. Ніяких насосів, ніяких конекторів, ніяких термоголовочок, нічого немає. <clears throat> В такому випадку ми можемо собі поставити на колекторі трьохходовий клапан в котельні і вмикати теплу підлогу незалежно від батарей. Незалежно. Там свій навіть окремий поверх, окрема температура, окремий режим. Нічого одне від одного не залежить. Якщо у вас зроблено із двоходовим клапаном, тут вже система набагато гірша. На протязі дня ми нічого не знімали. Ну, там два шортсики закинули. Не було що знімати, треба було працювати. Що скажемо, зробили ми відносно немало. Подача, бачимо, готова, тільки на байпасичок. Бачимо, що отвір тут є. Отвір є, з'єднати з цією трубою. Звороточка повністю готова. Все затягнуте, всі-всі-всі запаковані краники, термометрики, звороточки, все-все-все тут позапаковане, звороточка готова. Ну, получилося, вона не складна, по-перше. Не складна, але ми приїхали не сильно рано. Плюс ми трошки з тим димоходом часу зайняло. Що тут? Бочка була вже утеплена раз, а два. Бачимо, як ми працюємо. Раз, і тут у нас така тераса. Так що, якщо робите котельню, біля котельні робіть терасу, тоді нас кличте. Якщо у вас нема тераси, а на вулиці, а що якщо дощ, то нас не кличте, когось другого шукайте. Отак нам добре робити. Все на місці, розумієте, і крутити, і варити, нікуди не ходити. Тут різьборі, все, все, все. Ну, господар нас сильно гарно прийняв, зато робота гарно пішла. З цієї сторони бачимо. Все готове. Все готове. Ну, насос перевернеться, це зрозуміло. Це прикрунеться, що там дві гаючки. Буде подача на батареї, з'єднатись тут. Бачимо, Влад що зробив? Зробив рециркуляцію. Рециркуляція зазвичай це такий трудойомкий процес. В нього сьогодні вийшло досить таки швидко. Ну, багато різних. Бачимо, скільки тих стиків, все треба запакувати було. Скільки тих стиків. Потім, може, розкажемо, як воно працює.
Колектор вже зроблений, готовий. Запаковано, а ще треба буде воду зробити. Нас хочуть довантажити зайвою роботою. Бачок такий цікавий, якийсь тоненький він. Ось я помічаю, ті рефлекси на різні пропорції бувають, чи мені так здалося. Тонкий, високий. Тут впаяний бачок на підпіточку, бачимо, там лежить манометр. І з клапаном, з краном готовий, тільки десь лад його сюди, навіть американочку сюди раз впаяти там. Секунда діла. Ото з'єднати йому дві подачі на батареї, дві подачі на. Ну, подача звороточку на підлогу. Я не знаю, яка на батареї, бачимо, навіть кріплення готове вже все. Змійовичок тут під'єднаний, клапан, все-все-все. На тен зробимо заглушечку, де тена немає. Ото сталю залишилося тут з'єднати. І залишилося сталю з'єднати байпасика нашого. І все. По сталі буде все готове. Ну, проводочка трошки, трошки займе часу. Теоретично тут все залишилося на півдня роботи. Ну, залити, все заповнити, розповітрити, запалити, розказати. Це також займе трошки часу. Ну, не можу я далі зняти. Далі не можу зняти, просто воно не входить нам в об'єктив. Не входить в об'єктив. От така. Такий вигляд має котельничка наша. Все під ногами так. Ну, як зазвичай ми працюємо. Місця небагато і немало. Зразу господар хотів туди втиснути котел там, та ми взагалі нічого не зробили. Так місця достатньо було закуплено під так звану нову схему, ми перейшли на стару, як то кажуть, однозначно, безповоротно на стару схему. Докупили десь тут по місцю клапана, дорого здерли. Я думав, правда, там буде клапан, привезли китаєць. Китаєць, ну він такий, без китайця трохи краще, але той айтап виглядає набагато краще. Я думаю, буде свою роботу виконувати. Там нахил є, він закривається від паразитної циркуляції, має нас спасати. Розповітрювач запакований, на термометрі гільзи запаковані. Не так вже й багато роботи. Ну, це треба варити, заглушки у нас немає, будемо варити саморобну заглушку. Бо тена так і не придбали. Тена не придбали. Звороточка, до речі, тут бачимо, із колектора пішла за теплоакумулятор. Сюди вийшла. Владові паяти. Я бачу, що паяти йому теж не дуже багато. Ну, це повпаювати, поз'єднувати. І все буде. А, оця вода ще займе. Ще вода, ще має бути розширений бак. Ще Влад трошки помучить вона його. Вона його трошки помучить. Ну що, йдемо трошки відпочинемо.
Декілька хвилин, десятків, може сотень, пару хвилин. І дасть Бог життя, продовжимо. Мабуть, давайте ми зробимо завершимо це відео, щоб було коротше, не так довго було дивитися. Бо люди хтось. Ну, є люди, які о, вийшло довге відео у вас є відео мені. <laughs> Пан Олександр з Львівщини дзвонить. О, на 50 хвилин це подобається. Мені каже, на вечір спокійненько під сон. Подивився, зразу заснув під ваше відео. А каже, коротеньке. Хтось хоче коротеньке. Все, всім до побачення.